А який ваш найбільший біль у Києві? Щось таке прям одне виокреміть.
Бортницька станція аерації, метро і Радикал.
Радикал це?
О, Радикал – це ртутний Чорнобиль повільний, я би так його назвав, біля метро Лісової.
Угу.
Там на умовно 20 гектарів зберігається 200 тисяч тонн ртутовмісних відходів. І 200 тонн ртуті просто неба валяється.
Це їх туди утилізували?
Це там був завод «Радикал», що виробляв поролон для автомобілів «Жигулі».
Ага.
Радянський Союз побудував, пішли, цей завод. І там використовувалось приблизно там скільки-то сот тонн ртуті одночасно для виробництва.
Угу.
І в 90-х роках його викупили, <coughs> але утилізацію ртуті не зробили. І та ртуть там залишилась. І вона продовжує розлагатися, лежати на відкритому повітрі вже останніх там 20-25 років. Ми з Офісом трансформації зробили аналітику, зробили розслідування. І нарешті прокуратура київська відкрила впровадження на діючого заступника Петра Пантелеєва на збитки в 40 мільярдів гривень з приводу того, що там відбувається на Радикалі. Ви можете почитати проблематика Міямото, по-моєму, називається. Зараз я відкрию, вам скажу. В Японії була така сама проблема. Скидували ртутні відходи в океан.
Тобто в Києві це ще одна екологічна така трагедія, да, ми можемо назвати?
Да. Мінамата, хвороба Мінамата називається.
Угу.
І проблема Мінамата, і фонд Мінамата називається. В 50-х роках почали народжуватися діти з вадами, з трьома руками, з епілепсією і таке інше. І вони почали вивчати цю проблематику. З'ясувалося, що висококонцентрована ртуть збирається у рибі, у інших морських гадах.
Угу.
Їли це дітки, і дітки починали хворіти, потім це все передавалося по генетиці. Так от в Києві така сама історія на Лісовій. Ртуть лежить, але вона проникає в ґрунтові води.
Угу.
Потім ці ґрунтові води куди попадають? В Дніпро.
Так, це такий кругообіг.
Правильно, і все, що нижче Києва, отримає потенційно таку саму проблему, якщо щось з цим не зробити. 20 років просто небо лежить 200 тисяч тонн. І це прості всі знають. А київська влада нічого не робить, бо типа лапки, ну типа там же ж воно державне, а типа ж навколо типа комунальне, навіть забору нема, щоб ви розуміли.
Угу.
Ви можете у нас відео на сайті подивитися, там навіть забору нема. А просто небо все це лежить. Просто шарики ртуті валяються і все.